Костюмка трикотажна, східний огірок. Це гладка тканина з дрібним принтом на лицьовій стороні та чорним виворотом. У складі 40% віскози, 35% поліестеру, 20% нейлону та 5% спандексу. Тканина тягнеться в обидві сторони. Не просвічується. Ширина 1,50 м, щільність 120 грамів на метр квадратний. Гарно тримає форму, не мнеться. Костюмка трикотажна, підходить для пошиття штанів, суконь, спідниць.